Від шахрайських схем постраждали тисячі громадян Центральної Азії та Європи. п'ятдесятидворічна жителька Кам'янеччини потрапила у шахрайську пастку. Родини полеглих та зниклих безвісти захисників знову вийшли на акцію. Про це та інше розповім впродовж випуску. Нацполіція викрила міжнародний шахрайський кол-центр, який під виглядом юридичної допомоги привласнював кошти громадян Центральної Азії та Європи. Від шахрайських схем постраждали мешканці Казахстану, Узбекистану, Киргизстану, Таджикистану та країн Євросоюзу. Псевдоюристи пропонували допомогу із повернення інвестицій після взаємодії із фейковими онлайн-брокерами та виманювали у потерпілих нові платежі під приводом податків, судових зборів чи верифікацій. Жертвами стали понад чотири з половиною тисячі громадян, а сума збитків перевищує сто вісімдесят шість мільйонів гривень. Під час обшуків правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку, робочі інструкції, переписку в месенджерах, записи про криптогаманці та банківські картки. Це дозволило детально відтворити механізм шахрайства та зафіксувати ролі кожного з учасників. Дев'ятьом особам, серед яких організатори та виконавці, вже повідомлено про підозру, їм загрожує до дванадцяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. На Дніпропетровщині поліцейські працюють на місцях ворожих атак та документують наслідки російських злочинів. Минулої ночі ворог масово атакував Павлоград безпілотниками. Внаслідок обстрілу пошкоджень зазнали дві будівлі, а також гаражі, розташовані на території. У прилеглих спорудах вибито вікна. У Синельниківському районі внаслідок ворожих ударів пошкоджені нежитлова будівля, гаражі, господарчі споруди та приватні будинки. Понад десяток разів агресори били і по Нікопольському району. До чергових частин управління поліції надійшло понад три десятки повідомлень про ворожі обстріли. Красилівська громада навколішки зустрічала героя. На щиті додому повернувся Євген Поліщук, тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року народження. Відважний воїн загинув дванадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в бою за нашу країну в районі населеного пункту Битиця Сумської області. Місцем вічного спочинку захисника стало кладовище у селі Кульченки. Світла пам'ять оборонцю, щирі співчуття рідним. На Чемеровеччині зловмисники зламали сторінку у соціальній мережі жінки та написали її сестрі повідомлення з проханням позичити гроші. Нічого не підозрюючи, потерпіла переказала дев'ятнадцять тисяч гривень. Однак згодом заявниця дізналася, що акаунт сестри зламали шахраї і саме вони просили гроші від її імені.
Потерпіла одразу звернулася до правоохоронців. За даним фактом відкрито кримінальне провадження. Пам'ятайте, якщо ви отримали від знайомого прохання скинути гроші на картку в борг, не поспішайте цього робити. Для початку зателефонуйте близькій людині та перепитайте, чи у неї все гаразд. Бережіть себе та свої заощадження. У Хмельницькому районі поліцейські встановлюють обставини Д Т П, у якій травмувався сімдесятитрирічний водій. Автопригода сталася вчора на автодорозі поблизу села Давидківці. Відбулося зіткнення між автомобілем «Джилі», та за кермом якого перебував сімдесятитрирічний хмельничанин, та мікроавтобусом «Volkswagen Транспортер» під кермуванням тридцятидев'ятирічного жителя міста Вінниця. Внаслідок Д Т П водій автомобіля «Джилі» отримав тілесні ушкодження, його госпіталізували до Хмельницької міської лікарні. Слідчі Хмельницького районного управління поліції за даним фактом відкрили кримінальне провадження. В обласному центрі рідні та близькі вийшли на сто шістдесят третю акцію «Поверніть героїв з полону, знайдіть безвісти зниклих». Родини військовослужбовців вкотре зібралися на майданчику поблизу дитячого світу. Мета – закликати світову спільноту звернути увагу і допомогти визволити наших військових із неволі. Щотижня сюди приходять все більше родин безвісти зниклих захисників. Безстрокова акція відбувається щоп'ятниці з дванадцятої нуль нуль до тринадцятої нуль нуль. За прогнозами синоптиків, двадцятого вересня на території Хмельниччини спостерігатиметься мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер західний п'ять-десять метрів за секунду. Температура по області вночі сягатиме десять-п'ятнадцять градусів тепла, вдень двадцять-двадцять п'ять з позначкою плюс. У Хмельницькому вночі температура повітря буде дванадцять-чотирнадцять градусів тепла, вдень двадцять один двадцять три градуси тепла. Дякую, що провели цей інформаційний тиждень разом із Першим Подільським. Я ж зустрінуся з вами у підсумковому випуску новин, де розповім вам про головні теми дев'ятнадцятого вересня. Дякую за довіру.